Трагічна звістка сколихнула Україну. Ввечері шостого листопада стало відомо про дивну загибель помічника Залужного. Майор Геннадій Частяков відзначав із сім'єю свій день народження. Аж раптом вибухнув один із подарунків. Що трапилося насправді, яку заяву зробив Залужний, що сказали в поліції, чому мережа вибухнула конспірологічними теоріями, розповім уже за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. Повернемось до новин. Трагедія трапилася надвечір шостого листопада в селі Чайки під Києвом, де й проживав із сім'єю загиблий майор. Помічник Залужного Частяков саме повертався додому, щоб відсвяткувати свій день народження в родинному колі та розкрити подарунки. Як пізніше сказала дружина загиблого, серед подарунків був набір із пляшкою спиртного та нібито чарками у вигляді гранат. Аж раптом трапився вибух. Цей набір Частякову презентував його колега, полковник Тімченко. Він уже дав свідчення та зізнався, що саме його подарунок став фатальним. Чоловік нібито попередив, що він специфічний. Цитую: «Тебе здивувати важко, тому дарую бойові гранати та пляшку гарного віскі». Схоже, Частяков не сприйняв попередження всерйоз. Цей факт підтвердили у Ем Ве Ес. Тож, коли майор прийшов додому, не побоявся розпаковувати презенти разом із сином. Невимовний біль і важка втрата для Збройних сил України і для мене особисто. За трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг, майор Геннадій Частяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилася дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині. Через цю новину мережа умить вибухнула тисячами постів, але тут найбільше тривожить той факт, що серед них були не тільки співчуття чи слова побратимів, але й конспірологічні теорії. Деякі з користувачів почали виставляти одноманітні пости про те, що це замах. Відбивати закиди спочатку почали побратими Частякова, закликали людей схаменутися і почекати на офіційну інформацію від правоохоронців. На такий шквал інформаційного бруду навіть довелось реагувати міністру внутрішніх справ Ігору Клименку. Він розставив всі крапки над «і». Трагедія у Чайках починає обростати різною інформацією з джерел, тому офіційно повідомляю. Внаслідок першочергових слідчих дій вдалося з'ясувати перші обставини трагедії. У загиблого майора Частякова був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. Міністр закликав не поширювати неперевірену інформацію, зауваживши, що триває досудове розслідування. тринадцятирічний син Частякова отримав тяжкі травми обличчя, але, на щастя, вижив. Наразі хлопець перебуває у лікарні. Його ж батьку шостого листопада виповнялось тридцять дев'ять років. Він, як і Залужний, випускник військового ліцею, а також Одеського інституту сухопутних військ. Служив у Новоград-Волинській бригаді, потім займався бізнесом.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому став помічником головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. У Геннадія Частякова залишилась дружина та четверо дітей. Команда T S N ua висловлює свої співчуття родині та друзям загиблого. А українців закликаємо довіряти офіційній інформації, чекати на результати розслідування від правоохоронців та не вестися на провокації в мережі. А у мене на цьому все. Побачимось.